Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Pipl. Радий всіх бачити. Хочу привітати вас всіх з прийдешніми святами. Але час іде, новий рік вже набирає обертів, і тому ми повертаємось до вас з новим оглядом від компанії Ruijie Networks. Сьогодні у нас на тесті та на огляді нова модель домашнього роутера. Це вже в нас ігровий роутер ігрового рівня. Моделька цього пристрою в нас R G E W три тисячі G X Pro. І ми починаємо з вами по класиці з розпаковки та огляду, що входить в комплект цього маленького нового неймовірного ігрового роутера. Тож, починаємо. Знову у нас є скальп. Ой, хочу замітити одразу, що лінійка домашніх роутерів в них оновлюється, і це вже не перший роутер в схожому дизайні. Е, тому я так гадаю, що нам варто очікувати і інші модельки, які будуть виконані в такому корпусі. Така от штукенція. Це вигляд спереді. Це в нас front view. <laughs> Тик-тик. Ці антени ми маємо можливість регулювати, складати. Якщо його треба на стіні прикрутити, у нас є кріплення. Кріпимо на стіну, забираємо антени усі бока і отримуємо покриття, і, в принципі, він не заважає взагалі пересуванню там, де він буде стояти. Е, так, по корпусу ще, що можу сказати, в нас, як я вже сказав, це гігабітний пристрій, тому всі порти чотири е, працюють на швидкості один гігабіт на секунду. Один порт по замовчуванню для підключення вашого провайдера. Ізюминкою цього роутера є те, що для того, щоб максимально задовольнити потреби всіх гравців, які грають через інтернет, для того, щоб запобігти втрати сигналу та забезпечити більш стабільну та швидку, швидкий доступ в інтернет, є можливість об'єднати два провайдера на цьому роутері. Це перший домашній роутер, який дає можливість підключати два провайдера. Так само вони будуть гігабітні, і швидкість доступу в інтернет по кабелю або по Wi-Fi у вас може складати там до двох гігабіт на секунду, що, як на мене, дуже підходить саме для використання його у ролі ігрового роутера. Другий порт у нас є LAN-інтерфейс, а також він може використовуватись для підключення ай пі ті ві. Ну і перший звичайний LAN-інтерфейс для підключення будь-якого іншого пристрою. По-друге, є у нас роз'єм живлення двісті двадцять, кнопочка Reset і окрема кнопочка Reyee Mesh яку ви, мабуть, вже знаєте. Це унікальна технологія, яка дозволяє вам об'єднувати декілька таких моделей одним натиском на цю кнопочку. Наприклад, купляємо один такий і другий будь-який з підтримкою теж Reyee Mesh. Підключаємо його до інтернету, другий розміщаємо де завгодно, натискаємо на головному кнопочку Reyee Mesh, він знаходить пристрій, додає його в свою мережу, і таким чином ви вже маєте е- безшовну мережу покриття Wi-Fi в тому приміщенні, де ви його використовуєте. Так. Е- отже, ще додам, що зверху знаходиться індикація, вона показує, працює пристрій або ні, її можна вимикати через мобільний додаток або залишити як є. Так, ну по корпусу в нас все. Так. А по коробці маємо звичайний набор. Блок живлення підключення до мережі двісті двадцять і звичайний Ethernet кабель для підключення провайдера, другого обладнання або ще чогось. Так, все. Ну, а ми переходимо к більш детальному огляду технічних характеристик цього роутера. Так, дивіться. Це, як я сказав, у нас гігабітний пристрій. Він підтримує вже сучасний стандарт роботи Wi-Fi. Це в нас стандарт Wi-Fi шість. Wi-Fi шість відрізняється тим, що він забезпечує більш швидку передачу даних по Wi-Fi завдяки технологіям і новітнім стандартам роботи з пакетами. Максимальна швидкість на цьому пристрої може складати до трьох гігабіт на секунду по Wi-Fi, відповідно. Він працює в двох діапазонах, це два і чотири і п'ять гігагерц. В цьому пристрої вже є підтримка ширини канала сто шістдесят гігагерц, закрити більшу площу і задати доступ в інтернет більшій кількості користувачів. По-друге, цей роутер підтримує технологію Reyee Mesh три нуль. В одну мережу можна об'єднувати пристрої як по Wi-Fi, так і при використанні Ethernet кабелю. Тобто безшовна мережа Wi-Fi може будуватися двома способами. Перше – це використання Reyee Mesh і з'єднання через Wi-Fi, або Ethernet кабель, і так само в одній системі можуть використовуватися пристрої, використовуючи різні типи підключення. Наприклад, у вас два роутера з'єднуються по проводу, а один десь стоїть, де немає ніякого виводу кабеля Ethernet, і ви підключаєте його вже через Reyee Mesh по Wi-Fi.
Так, щодо функцій, саме орієнтовних на ігровий режим, це в них технологія, яка розроблена саме для того, щоб покращити сприйняття е, ігрового трафіку, а саме функція або технологія GameFast, яка має можливість ідентифікувати ігровий трафік всередині мережі Wi-Fi та прискорювати його. Таким самим ви отримаєте більш стабільну швидкість і найменші затримки доступу в інтернет. А також апаратна будова цього пристрою дозволяє використовувати всі спроможності процесора, оперативної пам'яті для того, щоб покращити якість передачі ігрового трафіку всередині цього пристрою. Цей пристрій в нас також підтримує шифрування підключення доступу в інтернет типу ві пі ей три. Це більш надійний стандарт доступу в мережу, це стандарт шифрування доступу в мережу, який покращує безпеку доступу до вашої мережі Wi-Fi. Отже, як ви вже помітили, наша модель оснащена п'ятьма зовнішніми всеспрямованими антенами з посиленням сигналу на кожну антенну п'ять ді бі ай. Що, як на мене, в принципі, дуже потужно, і його сто відсотків вистачить при використанні навіть в великому приміщенні. По-друге, як я вже казав, що цей роутер вже підтримує ширину каналу сто шістдесят мегагерц. Відповідно, в нас на два і чотири діапазона є можливість обирати двадцять або сорок мегагерц. Якщо ви використовуєте п'ять гігагерц, що в цілому відповідає сучасності, то там є можливість обирати сорок, вісімдесят або сто шістдесят мегагерц. Такі можливості дають вам змогу вже якось гратися з конфігурацією цього прилада для того, щоб налаштувати його саме так, як вам треба. Якщо ви обираєте собі роутер і ви впевнені, що ви шукаєте саме ігровий роутер, то, як на мене, функціонал цього пристрою задовольнить всі ваші потреби, тому що всі технології Wi-Fi QoS, GameFast технологія від Ruijie, можливість об'єднати два провайдера і забезпечити більш кращу швидкість, ві пі ей три, режим сквозь стіни, який покращує покриття Wi-Fi в тому або іншому приміщенні. По-друге, це гігабітні порти. Як на мене, саме в ігровому режимі треба розглядати тільки такі моделі. По-друге, можливість керувати вашою мережою у вас є під рукою. Є окремий мобільний додаток, Reyee Router, які орієнтовані на роботу саме з домашніми роутерами від компанії Ruijie Networks. Там можна буде налаштувати все так, як вам треба, і керувати цим майже з будь-якої точки планети, там, де є доступ в інтернет. Ну а тепер по класиці <clears throat> від огляду комплектації та технічних характеристик ми з вами переходимо до підключення і налаштування цього пристрою через мобільний додаток Ruijie Router. Отже, ми з вами продовжуємо і зараз переходимо до етапу тестування. Тобто зараз ми його налаштуємо з вами за допомогою мобільного додатку Ruijie Router. Тож, як ви бачите, цей пристрій ми вже підключили до мережі двісті двадцять, підключили до нашого інтернету. Індикація одразу у нас засвітилась зелена. Хочу додати, якщо ви підключаєте провайдера і у вас індикація горить червоним, то це значить, що сам роутер не отримує доступ в інтернет. Відповідно, вам треба перевірити з'єднання. Після того у вас має загоріти зеленим і ви маєте можливість розпочинати. Тож, для того, щоб розпочати, треба встановити додаток Ruijie Router, зареєструватися в ньому і зайти. В мене він встановлений, я його відкриваю. Бачимо з вами одразу першу сторінку. Натискаємо «Додати маршрутизатор». З переліку моделей обираємо саме нашу модель E W триста G X Pro. Справа згори ми нажимаємо «Пропустити» і переходимо до етапу налаштування через Wi-Fi. Тобто всі пристрої Ruijie, які в нас ідуть з Wi-Fi модулем, мають свою мережу Wi-Fi по замовчуванню. Вона відкрита і починається з собачка Ruijie дефіс S, і там вже йдуть чотири символи мак-адреси пристроя. Тож, якщо ви плануєте скидати його до заводських налаштувань, ви маєте розуміти, що цей пристрій має роздавати мережу по замовчуванню з такою назвою, як я назвав напередодні. Тож, переходимо до кроку один. Всі є тут інструкція, яка нам дозволяє пошагово перевірити всі етапи з'єднання та розпочати налаштування. Перший крок – це нам треба переконатися, що у нас підключений модем, що він підключений до мережі двісті двадцять. На другому кроку ми підключаємо вже наш роутер, підключаємо живлення і чекаємо індикацію. Після того, як всі ці кроки виконані, бачимо зелену індикацію, натискаємо далі. Одразу додаток пропонує нам підключитися до Wi-Fi мережі цього роутера, натискаємо «Відкрити список Wi-Fi» і шукаємо нашу назву з мак-адресою нашого пристроя. Так, натискаємо. Зараз телефон підключиться, буде встановлене з'єднання. Сам роутер вже має дефолтну мережу, яка дозволяє вам використовувати його повноцінно і мати доступ в інтернет. Але для того, щоб змінити назву, вам треба закінчити налаштування через мобільний додаток. Коли ви підключились до Wi-Fi мережі, натискаємо Connect далі.
Одразу є можливість налаштувати назву вашої Wi-Fi мережі, та по класиці є можливість і їх об'єднати, використовуючи функцію Smart Connect, або розділити їх одразу по діапазонам. Ми одразу об'єднуємо мережу, тому що будь-який пристрій сам буде обирати, до якого діапазону йому підключатись. Назву мережі ми прописуємо. Пароль керування є можливість залишити таким же, як і пароль доступу до Wi-Fi, або змінити його на ваш звичний, який ви використовуєте завжди при налаштуванні. Регіон Україна і натискаємо далі. На етапі включення Wi-Fi мережі для пристроїв розумного будинку є можливість її одразу активувати і налаштувати окремий Wi-Fi два і чотири гігагерци для підключення всіх пристроїв розумного будинку. Але є можливість її налаштувати пізніше, що ми з вами будемо робити. Натискаємо пізніше і чекаємо. Одразу бачимо, що роутер підключений до інтернету і йде прив'язка цього роутера до вашого аккаунту. Треба трошки зачекати, внизу є лінія виконання налаштувань та прив'язки вашого роутера. От зараз ми бачимо, що операція прив'язки налаштування цього роутера виконана успішно. Бачимо назву нашого Wi-Fi, справа бачимо діапазони, на яких він працює, пароль доступу до Wi-Fi і пароль керування. Пароль керування – це доступ до налаштування, до веб-інтерфейсу цього роутера. Натискаємо «Завершити» і бачимо, що проєкт створений, маршрутизатор в нас відображається на головній сторінці. І так як це ігровий роутер, в нас інтерфейс, який показує, що це роутер як Формула один. Є дорога, по якій він летить, і можна побачити швидкість, на яку він працює. Свайпнути вправо-вліво можна подивитися топологію ваших пристроїв, або таку цікаву картинку, яка дає вам можливість уявити, що це Формула один, а це ваш гоночний трек. Тож, одразу бачимо кількість підключень нуль, тому що ніхто ще не підключився, що ми одразу з вами і виконаємо. Переходимо в наш перелік Wi-Fi, обираємо мережу, яку ми створили, вводимо пароль і нажимаємо «Приєднатися». Отже, ми бачимо кількість підключених клієнтів, є деяка інформація стосовно підключень, швидкості і статусу самого роутера. Отже, для того, щоб використовувати його і відчути всі переваги ігрового роутера від Ruijie, є можливість створити окремий Wi-Fi, який за допомогою функції GameFast покращить швидкість саме для ігрового трафіку на цьому Wi-Fi з'єднанні. Переходимо в налаштування Wi-Fi, бачимо знизу є можливість включити Game Wi-Fi, натискаємо його «Вімкнути», одразу є Назва нашого ігрового Wi-Fi. Це в нас Pipl три тисячі дефіс Game. І пароль так само. Його можна змінити або назвати по-іншому. По-друге, є можливість вказати пріоритизацію підключення до п'яти гігагерц або до два і чотири. Одразу бачимо, що в нас цей пріоритет стоїть, в нас одразу ввімкнений Wi-Fi шість. А також є можливість приховати цей Wi-Fi. Натискаємо «Зберегти», погоджуємося, що це трошки вплине на Wi-Fi мережу, тому що воно буде створювати нове з'єднання. Все, бачимо, що в нас з'явилась ще одна Wi-Fi мережа. Справа в нас є додатковий напис, що це п'ять джі Game, і він може використовуватись саме для ігрового трафіку. Як ми з хлопцями тестували, то дійсно швидкість доступу в інтернет збільшується майже там тридцять-сорок відсотків, в залежності від кількості підключень. Але, ну, як на мене, це в принципі такий вагомий аргумент для того, щоб використовувати цей роутер і створювати окрему ігрову Wi-Fi мережу для підключення ваших ноутбуків, П К або інших пристроїв, з яких ви граєте. Етап налаштування роутера в нас закінчен. Ми його налаштували з мобільного телефона, прив'язали до нашого аккаунта, створили окремий Wi-Fi саме для ваших ігрових потреб. І все це з мобільного телефону. Як на мене, доволі зручно і швидко можна адмініструвати вашу домашню мережу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставимо вподобайки і залишаємо коментарі на модельки пристроїв, які б ви хотіли подивитись в наших оглядах. Всіх рад був бачити. Па-па!